Привіт, вітаю тебе! Сьогодні я покажу тобі коротку практику, саме ранкову практику після пробудження. Іноді буває так, що зовсім ліньки, прям навіть встати з ліжка і щось зробити. Саме тому я покажу декілька вправ, які ти зможеш виконати навіть просто знаходячись в ліжку, для того, щоб збадьоритися, для того, щоб привести в форму своє тіло, для того, щоб пробудити свою голову і свій розум. Поїхали! Перш ніж приступати до основної частини саме практики, ми трошечки з тобою подихаємо. Тому сідай в зручну позу, прикривай очі, тримай хребет випрямленим, витягуйся за маківкою, закривай очі, долоні вгору, спокійний вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і повний видих. Далі ми будемо дихати з тобою на 4 рахунки. Я буду лічити, ти будеш робити вдих, на 4 видих. Якщо готова, поїхали. Робиш вдих 2, 3, 4. Видих 2, 3, 4. Ще вдих 2, 3, 4. Видих 2, 3, 4. Вдих 2, 3, 4. Видих 2, 3, 4. Вдих 2, 3, 4. Видих 2, 3, 4. Вдих на 5. 2, 3, 4, 5. Видих 2, 3, 4, 5. Вдих 2, 3, 4, 5. Видих 2, 3, 4, 5. Вдих 2, 3, 4, 5. Видих 2, 3, 4, 5. Вдих 2, 3, 4, 5. Видих 2, 3, 4, 5. Вдих на 6. 2, 3, 4, 5, 6. Видих 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 2, 3, 4, 5, 6. Видих 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 2, 3, 4, 5, 6. Видих 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 2, 3, 4, 5, 6. Видих 2, 3, 4, 5, 6. Зроби спокійний глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. На видих відкриваєш очі. І приступаємо з тобою до основної частини, до розминки. Перш за все, ти просто сідаєш в зручну позу і починаєш працювати головою, робиш такі оберти, наче вісімку носом малюєш зі сторони в сторону, максимально розслаблюєш шию, голову, плечі спокійно, розслаблено спадають вниз і повертаєшся назад. Очі можеш прикрити, але попереджаю, що тут трошечки може так бути легке запаморочення, тому контролюй свої відчуття.
Добре. І далі ти робиш, підводиш голову догори, робиш вдих, видих вниз. Вгору вдих, видих вниз. 3, 2, 1. Добре. І далі ми починаємо робити оберти в плечових суглобах назад. Можеш м'яко тримати себе за коліна. І вперед. Ще назад. І вперед. Угу. І звідси робиш пальцевий замок. На вдих ти руками виштовхуєш себе вгору, грудну клітину подаєш вперед і вгору. А на видих скручуєшся вниз, лопатки розштовхуєш в сторони. Вдих вгору, видих вниз. Ще. Вдих, видих, вдих, видих. Ще декілька разів. Вдих, видих і вдих, і видих. І зараз ми з тобою скрутимося, тому що для хребта це максимально приємно саме робити скручування. Звідси з рівною спиною я сяду до тебе боком. Праву долонь ти поміщаєш за ліве коліно, дивишся назад і намагаєшся тримати одну лінію, тобто голова, грудна клітина і таз на одній лінії. Дивишся назад, робиш глибокі вдихи і видихи. Робиш вдих тут і видих. Допомагаєш на видиху трошечки більше поглибитися. І піти в такі більш глибокі амплітуди. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаєшся і зміняєш сторону. Ліва долонь за праве коліно, дивишся назад і спокійні вдихи і видихи. Робиш вдих тут і видих. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Тепер ми продихаємо саме грудну клітину, тому що після сну зазвичай м'язи ще сплять, тому дуже важливо допомогти їм пробудитися. Ставиш долоні позаду, пальцями повертаєш вперед до пальців на ногах, стягуєш лопатки назад і вниз. І тут глибокі вдихи, видихи саме в грудну клітину. Робиш вдих тут, видих. Підборіддя ближче до грудної клітини, вдих, видих.
Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. Видих. Виходиш по центру. І далі. Тепер ми витягнемо саме бокові лінії, м'язи ребер. Праву або долонь, або передпліччя ставиш біля себе, так, щоб тільки ти не падала вухом на плече. Виштовхуй себе вгору, ліву долонь вниз і витягуєш повністю себе за пальцями на руках. Дивишся вгору і робиш глибокі вдихи-видихи тут в ребра. Робиш вдих і видих. Ще раз вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видих через центр, через наклон вперед змінюємо сторону. Так само витягуєш тепер праві ребра, дивишся вверх під руку, робиш вдих тут і видих. Ще раз вдих, видих, вдих, тримай живіт трошечки підтягнутий. Видих, вдих, видих останній раз, вдих. На видих тепер ми амплітудно починаємо переходити через низ. Робиш вдих в ребра, відкриваєш грудну клітину більше вгору. На видих змінюєш сторону, йдеш в наклон через перед. Вдих і видих. Пам'ятай, що зранку твоє тіло ще не розігріте. М'язи можуть не пускати тебе в такі амплітуди, тому роби так, щоб тобі було комфортно. Якщо щось занадто тягне або болить, трошечки повернись на півкроки назад. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Добре. І звідси підемо в нахил вперед. Ноги трошечки ставиш саме голені далі від себе і коліно до коліна більше в центр. І звідси з рівною спиною максимально намагаєшся піти вниз, в нахил до ніг. Підтягуєш живіт, виштовхуєш себе вгору за маківкою голови. Тут робиш вдих і на видих повільно йдеш вниз. Якщо це твій предел, скажімо так, нижче ти не сходиш. Якщо тобі тут комфортно, можеш поставити долоні вперед і залишитися тут на декілька вдихів-видихів. Робиш вдих тут і видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І останній раз вдих. На видих повільно піднімаєшся вгору. Міняєш схрест ніг. І так само, починаючи вирівнювати себе, витягувати себе за маківкою голови вгору, тут робиш вдих на видих. Ідемо в нахил вперед, долоні ставиш перед собою, намагайся, щоб твоя спина залишалася рівною. Спокійний вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І на видих хвилеподібно повертаєшся хребець за хребцем вгору. І далі лягаєш на спину. І звідси трошечки попрацюємо з попереком. Кладеш долоні поруч з собою і запускаєш, втискаєш саме поперек в ліжко, так, і починаєш коліна на видих вліво, піднімаєш вправо. Видих, вдих, видих, вдих. Ще. Вдих. Ще. Добре. І звідси попрацюємо трошечки з тазобедреними суглобами. Залишаєш долоні витягнуті вздовж тіла і починаєш, згибаючи ногу в коліні, ти робиш такі оберти. 5 обертів по хорошому колу. Назовні. 3, 4, 5. І 5 обертів всередину. 2, 3, 4, 5. І звідси перехоплюєш себе під коліно і далі робиш так трошечки, щоб нога залишалася в тонусі. На видих намагаєшся ногу випрямити і пальці натягуєш на себе. Вдих, згинаєш. Зробимо 10 разів. Якщо готова, поїхали. 1. 2. Тут трошечки фіксуйся на якусь секунду, одразу не бросай ногу. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаєш ногу тут і робиш оберти саме в голеностопі. Ще.
І змінюєш сторону, відповідно, проти часової стрілки або за часовою. Добре, пальці широко зжимаєш і розжимаєш. Попрацюй трошечки пальцями на стопі. 3, 2, 1. Добре. М'яко повертаєш ногу вниз, піднімаєш ліву, згинаєш ліву ногу, долоні вздовж корпуса, поїхали. Вращення в тазобедрених суглобах 5 разів назовні. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. І зміна. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Тримаєш себе під коліно і 10 разів розгинаємо ногу саме в колінному суглобі. Поїхали. 1 і 2, 3, 4. Ще дихай. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Залишаєш ногу тут і поїхали по колу. Проти часової стрілки. Оберти в голеностопі. І зміна сторони за часовою. Угу. Добре. І звідси пальці зжимаєш і розжимаєш, зжимаєш і розжимаєш ще. 3, 2, 1. Добре. І зараз ми зробимо з тобою позицію щасливої дитини. Звідси ти відкриваєш ноги саме в тазобедрених суглобах, втискаєш крестець в матрас, так, як можна більше, тримаєш себе за внутрішні краї стоп і далі намагайся так, щоб твої стопи не йшли туди до тазу. Вони в тебе мають бути над колінами, тобто десь 90 градусів кут в колінах. Залишаєшся тут, можеш поробити такі качелі, скажімо, вправо і вліво, вправо і вліво. І спокійні вдихи-видихи. Можеш прикрити очі. Угу. Залишся тут. Робиш вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. На видих збираєш ноги, трошечки скрутимося з тобою. Звідси ти ставиш. Ліва стопа в тебе залишається на ліжкові. Праву саме п'яту ти ставиш на коліно і, відповідно, ми йдемо вліво. Якщо права нога згори, ми йдемо в керунку за коліном. Куди напрямок, який показує коліно, туди й повертаємося. На видих я намагаюся покласти ноги на ліжко. Якщо в тебе не виходить, головне це поклади саме лопатки. Але я думаю, в тебе все вийде. Повертаєш голову, робиш тут спокійний вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих. На видих повертаєш ноги і, відповідно, зміна. Права стопа в опору, ліву п'яту ставиш на коліно і йдемо вправо в керунку за коліном. Скручуємось вправо, голову розвертаєш вліво, можеш прикрити очі, робиш тут вдих і видих. Відчувай, як м'язи живота легко скручуються, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих. На видих піднімаєшся вгору. І звідси залишся на декілька секунд. Піднімаємося вгору. Сідаєш повільно, не спішиш. Долоні вгору, рівна спина. Закрий очі, зроби спокійний глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Перенеси свою увагу в тіло і просто поспостерігай за відчуттями в тілі. Що змінилося? Чи є якісь зажими, чи, можливо, є якісь спазми, чи все в тебе супер, ти себе бадьоро відчуваєш. Просто побудь, скажімо так, на самоті, тільки ти, твоє тіло і твоя голова, твій розум. Продовжуй вдих і видих. Намагайся не чіплятися за думки і спробуй настроїти себе на день. Відчувай, як дихання просто відбувається, як вдихи і видихи змінюють один одного, і кожен вдих наповнює тебе, твоє тіло життям, позитивом, а кожен видих звільнює твоє тіло від негативу, від поганих емоцій, можливо, звільнює твою голову від поганих думок. Ще декілька вдихів-видихів. І відкриваєш очі. Руки намасте. Я дякую тобі за нашу ранкову практику. Сподіваюся, що вона була тобі корисною. Всього найкращого!